Доброго дня. Я командир роти одного з артилерійських підрозділів, який приймає участь у визволенні України від агресора. Приїхав у відпустку і дуже вчасно мені надана можливість відвідати виставку мого дуже чудового друга, побратима, філателіста Юрія Ковалькова. Юрій Федорович зараз трохи хворів, в нього був цей інсульт. І цей, хоч через філателію він все-таки передає і мені привіт, і я відповідно йому. Філателія за минулий рік стала дуже популярною серед українців, ажіотаж на марки величезний. Через 3-4 дня, якщо навіть приїжджаєш на головпоштамт, вже марок купити неможливо. І хочу знову ж таки повернутися до теми передової. Безперечно, всі зараз сидять в інтернетах, щось можуть прочитати, але хотілося б, щоб якось організували показ фільмів з фестивалю, бо це, ви самі розумієте, що такі речі на війні відволікають від дурних думок, воно дійсно необхідно це зробити. Так що чекаємо представників, які привезуть нам ці картини з фестивалю. Прийом буде на вищому рівні. Дякую.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?